Президент Туреччини Реджеп Тайіп Ердоган закликає лідерів країн Великої Двадцятки задовольнити деякі російські вимоги, щоб поновити зернову угоду, повідомляє Bloomberg.
Хоч спроби Туреччини навряд чи повпливають на союзників України в США та Європі, прийняття Ердоганом вимог Росії підкреслює проблеми, з якими він стикається у своїх балансуючих діях після вторгнення Москви в Україну. Туреччина намагатиметься відновити позиції в рамках угоди, підтриманої ООН, з якої Москва вийшла в липні. Але Ердогану не вдалося переконати президента Росії Володимира Путіна приєднатися до угоди на переговорах в Сочі, Росія, у понеділок.
Турецький лідер не полишає надії та активно працює з учасниками саміту Великої Двадцятки, який проходить цими вихідними.
Туреччина просить світових лідерів сприяти страхуванню російського експорту продовольства та добрив лондонським Lloyd's і відновити підключення Москви до системи SWIFT для міжнародних платежів, за словами трьох турецьких чиновників, знайомих з обговореннями. Вони попросили не називати їх імені для обговорення чутливого питання.
Туреччина тисне на партнерів, стверджуючи, що шлях до відновлення зернової угоди – це нібито ослаблення деяких санкцій, які, як стверджує Москва, заважають їй імпортувати сільськогосподарське обладнання, трактори та запчастини до них.
Решаются исключительно экономические вопросы Российской Федерации для пополнения российского бюджета. Причем используется элемент, еще раз подчеркиваю, продовольственного шантажа. Российская Федерация играет на вопросах нехватки продовольствия в странах Африки и, соответственно, Ближнего и Среднего Востока. То есть речь идет о создании ситуации искусственного продовольственного голода. Причем Российская Федерация выступает на этом фоне с предложением о возможности замещения украинского зерна российским и, соответственно, так называемых гуманитарных вопросов поставки зерна для особо нуждающихся стран.
Українська сторона вважає, що ослаблення частини санкційного режиму проти Р Ф в обмін на відновлення зернових угод стане перемогою російського продовольчого шантажу.
Міжнародна спільнота має працювати над поверненням Росії до виконання своїх зобов'язань, а не посилювати її відчуття безкарності та заохочувати до нової агресії, пропонуючи поступки. Україна, як один із гарантів глобальної продовольчої безпеки, готова продовжувати експорт зернових на світові ринки, зокрема в країни Африки та Азії, як в рамках Чорноморської зернової ініціативи, так і через альтернативні маршрути в Чорному морі та наземним шляхом.
Туреччина виступає на даний момент фактичним адвокатом Росії. Чому саме ця країна, пояснюють експерти.
Выбор не случайен. Турция фактически есть страна-хаб, которая финансово заинтересована в наличии так называемой зерновой сделки. Экономическая ситуация в самой Турции далека от идеальной. Дальнейшая девальвация национальной валюты и, соответственно, ослабление турецкой экономики в первую очередь бьет по имиджу самого Эрдогана. Поэтому заявление Эрдогана после встречи с Путиным о возможности удовлетворения российских претензий, либо даже не претензий, а требований к странам Запада, вы, ну, выглядят как элемент уже политического шантажа не только со стороны, соответственно, Российской Федерации, но и страны НАТО, страны НАТО, а именно речь идет о Турции.
Росія чітко триматиме свою позицію у просуванні ідеї зняття санкцій. Причому йдеться не лише про чорноморські порти, які забезпечували роботу зернової угоди, а й про порти Дунаю. Це свідчить про те, що Росія використовує і військову складову для просування свого бачення відновлення зернової угоди.
Причем э, Российскую Федерацию не смущает даже тот факт, что в зоне потенциального риска оказалась страна НАТО Румыния, по территории которой был и нанесен удар с использованием беспилотных летальных аппаратов. Причем я не исключаю, что данная ситуация была искусственно спровоцирована Российской Федерацией в моменте эскалации напряженности, в первую очередь с блоком НАТО. Поэтому Российская Федерация будет додавливать ситуацию, то есть фактически блокировать работу и черноморских, и дунайских портов.
Зараз українська сторона веде переговори з Румунією та Болгарією про альтернативний морський маршрут, який проходив би з українських портів через румунські територіальні води. Але, відверто кажучи, цей маршрут може покрити лише частину експорту українського зерна, чим і маніпулює Росія.